Українські письменники та письменниці все частіше стають для нас прикладом сили та відваги, адже багато з них зараз перебувають на захисті нашої країни. І поки вони забезпечують для нас спокій та можливість жити та працювати, їхня творчість продовжує торкатися сердець українських читачів. Я розкажу сьогодні про літературні голоси наших захисників та захисниць, про літературне відлуння війни. Говорити, не мовчати, говорити за себе, за побратимів, за тих, хто тримає над нами небо, не дозволяючи йому впасти, за розтерзаних, вбитих, зґвалтованих, німих свідків злочинів проти людства та проти людяності, за тих, хто вже не зможе більше ніколи. Говорити різними голосами, різкими голосами, оголеними нервами, напнутими струнами серця, говорити голосами правди, голосами справедливості та любові, не прощення смерті, невинно вбитих, голосами, які будять ситий, збайдужилий, картонний світ. Світ має чути нас і знати про нас. Світ має зрозуміти, що нема нічого гіршого за непокаране зло. Бо коли зло не покаране, воно завжди повертається ще більшим злом. І янгельський німб та нашвидкоруч пришпилені білі крила його сутності не змінюють. Дара Корній. Мама воїна, дружина воїна, українська письменниця. Книжка, яку я тримаю у руках, це антологія військових письменників «Голоси». У альманасі «Голоси» зібрані прозові та поетичні тексти, також роздуми 30 учасників Всеукраїнського форуму військових письменників, що стали хронологією пекельних місяців 2022-2023 років. Особливо добре нам чутно голос українського поета та військового з Харківщини Олександра Лисака.
І наші недопалки душ дотліватимуть в осінь, гілки скинуть зайве, а решта й сама відболить. І паморозь проза війни ушляхетнить волосся, і стане пекельно від втрат, але тільки на мить. І наші карнизи прощань, і самотні перони, вокзали залюднені днів і у вирвах поля, все втратить і колір, і смак, задощить, охолоне, і куля вполює знов ще одного москаля. Балістика наших доріг перехресна й вагома, нестиме нас далі, ще доки ми здатні на крок. Вертатись немає куди, лісосмуги і втома. Зачитані ми, побратими, творцем до дірок. Не все, як гадалось, не кожному, брате, вдалося. Роби все, що маєш, а далі збирай врожаї. І наші недопалки душ дотлівають у осінь, і наші слова сипле листям, твої і мої. Олександр Лисак неодноразово читав свої чудові вірші в нашій бібліотеці. Зараз захищає нас з вами у складі 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Дякуємо вам, пане Олександре, за захист від російських окупантів. Дякуємо за ваші потужні, талановиті вірші. Говорити, не мовчати. Заговори, щоб я тебе побачив. Максим Кривцов Далій. Вірші з бійниці. Поет Максим Кривцов пішов на війну добровольцем у 2014 році. Згодом працював у Центрі реабілітації та реадаптації учасників АТО та ООС і Ветеран Хаб. Після повномасштабного вторгнення росіян у 2022-му повернувся на фронт. Далі – це позивний автора. Будильник війни пробудив живих і мертвих, звірів і комах, птахів і вулиці. Ставало холодно, хто поділиться коциком чи пустить до себе у спальник. Коли мене запитають, що таке війна, я без роздуму відповім – імена. Чорне море соняхів прийме мене, я втомився чекати. 1, 2, 3, 4, 30.
Макс Кривцов. Назавжди 33. Військовий з Рівного, талановита людина з добрим серцем, любив людей, дітей, котів та писав пронизливі вірші про війну і не тільки. 7 січня 2024 року у Харківській області росіяни вбили нашого талановитого українського поета. Згас цілий всесвіт. Максим Кривцов, кавалер ордена за заслуги третьої ступені, посмертно. Дякуємо за захист. Вічна пам'ять. Говорити для своїх найперше, щоб пам'ятали. Мої думки. Тарас Матвіїв. Ритмопроза. Це перша книга двотомника. Тарас Матвіїв – Герой України, посмертно. Журналіст, громадський діяч, волонтер, активний учасник Революції Гідності, доброволець добровольчого батальйону «Карпатська Січ». Згодом офіцер ЗСУ, командир взводу 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Це роздуми сучасної, активної, молодої людини над сенсом буття, взаємини з Богом і спроба віднайти свою місію на землі. Це філософія його життя. Україна – загадка і моя печаль. Крізь мене твої віки величі і страждань пройшли за грань життя. Навіть у пеклі я українець, ти моя мати. Моя мрія – загинути, як прабатьки. У полі, над головою блакить, в ногах чорнозем. У руках зброя, в душі полегкість, і хай клюють ворони тіло, байдуже. Відчуваю, моє покоління буде добрим гумусом для нащадків. З нас виросте щось міцне і горде, а не абияке сухотрав'я. Так і буде. Цю книгу упорядкувала, зібрала та видала мама Тараса Матвіїва Валентина Матвіїв. Вона здійснила мрію сина.
Коли я упорядковувала синову книжку, то впіймала себе на думці, що найбільше хочу зберегти автентику його творів. До слова, до букви, до коми. Навіть якщо вони не цілком відповідають вимогам нової редакції правопису української мови. Так захотілося залишити все як є, тому що мені ні на мить не полишало відчуття присутності Тараса в кожному його творінні, у кожних не за правилами поставлених тире чи комі, у соціолекті, який він вжив, навіть у кожному символі, в який він, напевно, вклав якийсь особливий зміст. Тож бажаю тобі, дорогий читачу, щоб це сокровенне синове слово торкнулось і твоєї душі, знайшло в ній відлуння і твоїх думок, мрій та почуттів. Тарас Матвіїв. Вічна пам'ять. Дякуємо за захист. Майже усі книги, представлені на цій книжковій полиці, подарувала нам пані Олена Бровко. Щиросердно дякуємо за підтримку нашої бібліотеки. Говорити, не мовчати, щоб розуміли. Ірина Бобик «Двоїна». Двоїна, бо до воїна, дівчини воїна, бо роздвоюєшся на військову і на цивільну особистість. Авторка цієї книги народилася на Львівщині, закінчила філфак у Львівському університеті. У 2017 році зрозуміла, що війна – це на багато років, що пора приєднатися до боротьби та долучитися до волонтерської медичної організації. У 2019 році підписала контракт із ЗСУ, служила у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Зараз боронить Україну в одній з бойових бригад. Реліквії наші такі нетривкі, фото родинні так легко горять, здобич для диких чужих вояків, шити предкинею гарне вбрання. Будинок дідівський, що був на віки, градом накрили, і він не вцілів. Намиста, перстені, сережки, ковтки за голоду повіддавали за хліб. У нас тільки пам'ять, як камінь важка, родинних історій відрадна печаль. І гнів концентрується в твоїх руках, якими здіймаєш для помсти меча.
Наша поезія і проза зазвучали по-новому тільки зараз, у часи війни. Так, сльози є, вони нікуди не поділися, як наша туга за загиблими, як і відчай від того, скільки всесвітів згасає довкола. Але крім плачів, ми виразно чуємо злість, чуємо азарт, чуємо характерне клацання затвору. «Екстаза атентату», писав майже 100 років тому інший поет, резонуючи і відгукуючись на відчайдушний опір українців. Екстаза помсти, сили, перемоги. Ось що ви знайдете у цій збірці, написаній молодою українкою, поеткою, військовою. Пише у передмові українська письменниця Тамара Горіха Зерня. Ірина Бобик. Дякуємо за захист. Говорити, не мовчати, щоб знали. Єгор Фірсов в окопах Нью-Йорка. Авторські тексти, що публікувалися у світових медіа The New York Times, Washington Post, Politico. Єгор Фірсов – український політичний діяч, починав цю війну тактичним медиком-добровольцем. Зараз керує групою, яка майже щодня знищує ворогів дронами «Камікадзе» у складі 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону. Це ненормальна книжка. Нормальні книжки пишуться за столом, у творчих муках, принаймні так я собі це уявляю. А те, що ви тримаєте в руках, писалось у смартфоні, в стані стресу, справжнього військового стресу. Їдеш по дорозі, яка прострілюється, дістаєш телефон і трохи вологим від поту пальцями намагаєшся щось писати, щоб відволіктись. А в такі хвилини зрозуміло, найгостріші почуття, найчутливіше сприйняття реальності. Я писав у бліндажах під час мінометних обстрілів, у морозні ночі за мінус 17, обіймаючи кота, щоб зігрітися, у літню спеку, стікаючи потом, та й просто, коли від напруги не міг заснути. Мужність та хоробрість. У мирному житті ці слова позбавлені наповнення. Ми рідко вимовляли їх, а якщо й вимовляли, то не вкладали те, що вклала війна. Нині вони по-справжньому істинні та цінні. Ніщо не приваблює так, як ці якості. Страшно буває всім, але сильні опановують свій страх і не дозволяють іншим піддатися слабкості. Наш фронт тримається саме на таких. Вони вселяють впевненість та віру у перемогу. Часто це люди відверто непоказного вигляду, або худючі, або з животом.
Або вже майже дідусь, загалом не супермени. У буденному житті такий міг сидіти навпроти вас у метро, приходити лагодити сантехніку чи викладати плитку на тротуарі, ви б його навіть не помітили. А тут людина раптом розкривається. Ми знаємо, що наш ворог у шоці. Ми чуємо це з радіоперехоплень. Як так? Ми б'ємо по всьому, що можна, випалюємо все начисто, а їхня піхота стоїть. Завдання книги – показати війну зсередини чесно, як її бачить пересічний військовий. Але вона не про війну, вона про нас, українців, про те, як змінюються люди під час суворих випробувань, про цінності на фронті та в тилу, яких ще вчора ми не помічали, і які зараз стали визначальним фактором нашої стійкості. Вона і про негативні моменти, які не висвітлюють у телемарафоні. Єгор Фірсов. Дякуємо за захист. Говорити для майбутнього, бо майбутнє має знати, що ворог ніколи не стане другом чи братом. Олександр Гоменюк. Уламки з-під Авдіївки замість казок сину. Олександр Гоменюк – досвідчений ортопед-травматолог, який до початку повномасштабної війни Росії проти України працював у одній з київських дитячих лікарень. У березні 2022 року Олександр пішов добровольцем на фронт і опинився на Авдіївському напрямку, де вже третій рік щоденно рятує життя українських солдатів як військовий лікар. Ця книга – публікація записів першого року щоденника з-під Авдіївки. Понад усе в світі він любить свою роботу, країну і родину, виховуючи разом з дружиною маленького сина Ярему. Синку, я тебе дуже люблю. Коли тобі було майже 3 роки, до України прийшла повномасштабна війна.
5 серпня 2022 рік. Важкий поранений, великі осколкові поранення у грудної клітці, на щастя, не проникаючі, вогнепальний перелом плечової кістки, вогнепальні переломи 4-5 п'ясткових кісток, наскрізне поранення передпліччя з іншого боку. Попри інформацію щодо часу поранення 5 годин, рани виглядають щонайменше вчорашніми. Який же він терплячий, як він мужньо терпів біль і наші дії. Рани важкі, знекровлений, але все буде гаразд. Любий синку, так минув мій перший рік на війні. Потім було ще багато поранених, загиблих, коротка зустріч у Львові, коляда взимку, вихід бригади з Авдіївки, відновлення. Я продовжую служити, ти ростеш далеко від мене, часами буває важко, але все буде добре, бо ми мужчини, і за кодексом честі ми чинимо. Не для вигод і пільг, не для слова й хвали. Є високий шляхетний закон між мужчинами. Як не я, тоді хто? Не тепер, то коли? Автор Іван Світличний. Дякую, що ти бережеш маму, вивчаєш інші мови, вчишся читати і писати. Ти моя гордість, а після перемоги ми знову будемо разом. Я, мама й ти. Олександр Гоменюк. Дякуємо за захист. Та завжди пам'ятаємо, якою ціною Україна виборює свою незалежність. Говорити словами, що здирають машкару байдужості чи заціпеніння від горя, будять лють та роблять безмежною любов до своїх, а ненависть до ворогів. З тією місією українські військові письменники і письменниці впоралися. Наша місія – читати їх твори, допомагати, цінувати, любити, а головне пам'ятати. Єдине, що не дозволить втратам стати даремними, це наша пам'ять. Книга «Свідомість нації і пам'ять людства».